На Надвірнянщині спалахнула африканська чума свиней. Випадок загибелі свійських тварин ветеринари зафіксували 26 березня у селі Волосів у приватному домогосподарстві. Від невідомої хвороби, за словами фахівців, померло більше двох десятків свиней.
На даний момент загинуло 45 свиней, 39 дорослих і плюс 6 маленьких 2-3 тижневого віку, які спалені і закопані у спеціально відведеному місці. Збудником хвороби свиней африканською чумою є вірус. Вірус передається від свиней до свиней контактним шляхом. Також може бути зараження через корми, може бути зараження проходити через щурів. В принципі, перелітні птахи також здатні переносити цього збудника.
Щоб уникнути подальшого поширення чуми, у Надвірні в залі засідань райдержадміністрації відбулася нарада, де обговорили план заходів та вирішили оголосити в селі карантин, який триватиме 40 діб. При в'їздах до населеного пункту встановлюють два ветеринарно-поліцейські блокпости для проведення дезінфекції автівок та людей. Інші дороги будуть блокувати. Усіх свиней поблизу місця зараження утилізують.
Ми підготували попередньо проект рішення і підготували попередньо план заходів. Попередньо десь була вже в нас оперативна нарада з працівниками і визначились, хто за що буде нести відповідальність, які роботи буде проводити.
Свині всі спалені, проведені заходи на місці спалення, дезінфекція в приміщеннях.
Дезінфекція, всі дерев'яні речі.
І зараз ще лишилося чотири свині, які будемо палити сьогодні.
Чотири свині, так.
Трупи свиней.
Щоб чума не розповсюджувалась, вже від завтра працюватиме спеціальна група, яка ходитиме господарствами селян і вилучатиме свиней. Також йшла мова про заборону торгівлі живими тваринами на ринку в Надвірній, який в народі має назву Торговиця. Будуть проведені попереджувальні заходи і по інших ринках в районі.
В зоні захисту буде проводитися подвірний опис всього поголів'я, клінічний огляд, чи вони живі, чи вони здорові, чи хворі. І після того будуть їх вилучати з наступним забоєм на спеціалізовані бойні, які ми визначимо, з наступною переробкою цього м'яса. Значить, в зоні в вогнищі осередку, зокрема село Волосів, всі живі свині, які є на даний момент наявні, будуть вилучені і будуть знищені безкровним методом, і спалені, і знешкоджені на відповідному місці, де ми визначимо.
Африканська чума свиней – це вірус. Інфіковану тварину вилікувати неможливо. Фахівці ж переконують, ця хвороба не впливає на здоров'я людини, оскільки людський організм не чутливий до даного збудника. Проте при перших ознаках недуги селяни повинні звертатись до ветеринарів.
Африканською чумою свиней хворіють тільки свині. Людям дане захворювання не є небезпечне.
І не несе загрози для їхнього здоров'я. Клінічні ознаки: підвищення температури, відказ від корму, спостерігаються поноси, синюшність слизових оболонок, по шкірі виникають обширні крововиливи. Основну картину можна, яка дає можливість запідозрити, що це саме африканська чума, це вже при розтині тварини і розгляді лімфатичних вузлів, нирок, але це вже питання вузьке для спеціалістів.
Витрати, пов'язані із втратою свиней, обіцяють відшкодувати. За якою методикою нараховуватимуть суму і з якого джерела фінансування братимуть кошти, вирішили обговорити вже на наступній нараді.